Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Змоги зараз такої нема їздити на ринок, тому що ціни одинакові почти, не відрізняються. Це на оптовому ринку у Львові по овочах. Але картопля так і залишилася 4-5 гривень, капуста 5-9, морква 15-16, буряк 8-10, цибуля 27-30, капуста пекінка 27-30, і є ще завозний, звичайно, огірок 65-68, помідор 63-77, печериці є 55-68, апельсин 50-60, мандарин 70-60, грейпфрукт 60-70, ківі 63-65, гранат 80-85, груша 40-75, яблуко 9-15, виноград 75-190. Це все заграничне. По овочах маловато, звичайно, бо прохладно і так на самих рядах мало товару, тільки під накрит, де накрито є, то там, звичайно, постійно є товар. А так такі ціни сьогодні у нас на оптовому ринку, це Львів. Просто люди питають, чому не цей, а це були знайомі, там працюють. І мені просто пройшлися, подивилися по цінах. Часник 130, по часнику виходить 130, 100 залежить, ну, яка фракція. Питають за посадочну картоплю. Посадочна картопля буде в лютому місяці. Говорили, що буде на лютий місяць. Це по посадочній. Тому що багато питають і по Рив'єрі, Аризоні, ну і різних сортах, хто займається, хто садить. Хоч вона не в ціні, але все рівно можна, як то говориться, садити. Ну, хто займається, той садить, як то говориться. А так як ми посадили, бачите, цибульку, теж цибуля дорога. Вона, бачите, земля зараз тепло, сьогодні 25-го, день Тетяни. Тетянин день, всіх Тетян з іменинами, з Днем Ангела. Бачите, така цибулька. По чуть-чуть посходила, зійшла непогано. Це я брав ту, що кажуть, на зиму. Ну, вона є одинакова, що і весною її садити, ну, голландські просто сорти.
На другу неділю буду на ринку, знімлю, покажу і докладніше. На цьому бувайте всі здорові, Україні перемоги. До побачення.